Всім привіт! Вас вітає AutoPOINT. У нас сьогодні така красотка. Подивіться. О, привіт, а ти що тут робиш? Виходь, давай. Ну йдемо, покажемо тобі машину. Біленька, красивенька, в рідній фарбі, Audi Q5. Подивись на неї. Подивись на гуму, подивись на її диски. Гума новесенька, зимова. Шипована. Зимою будеш їздити. В ліс по гриби поїдеш чи по підсніжники. А тепер подивися салончик. Сказка. Колір який. Панельна приборка яка. Ти що, це топчик, самий топчик. Коньячний колір. Зверху чорна стеля. В панорамі. А тепер як тобі за кермо?
Та це не авто, це мрія.
А ти бачила, скільки в неї асистентів? Підігріви, старт-стоп, мультикермо. Як тобі зручно їхати?
Да.
І саме головне, що у нас мертві точки в зеркалах. Ти можеш безпечно передвигатися собі що по місту, що по трасі.
Слухай, ну і підігріви сидінь, це дуже добре. Бо зимою я мерзну. Вообще.
Тепленько, так?
Да, чудово.
А тепер дай їй газу, щоб ми когось обігнали. Як тобі динаміка?
Ракета. За секунду їде. Це авто.
Це мрія, а не авто.
Ой, слухай, ну авто класне. Де я можу її купити?
Ти можеш купити її на нашому автосалоні. Вулиця Софіївська, 19, село Білогородка, Київська область. Чекаємо вас. А також всі наші автомобілі продаються в лізинг, кредит. Завітайте до нас. Чекаємо вас.